Це харчоблок ліцею номер 1 у Лозовій. Зараз тут тихо, малолюдно, не готуються страви та не печуться пиріжки. Але до війни, коли був повноцінний навчальний процес, ця кухня годувала більше 500 учнів в день.
Був повноцінний навчальний процес. У нас харчувалися учні перших-четвертих класів. Це приблизно там 320 учнів. Це були діти пільгових категорій. Це була продльонка. Ну і всі, хто хотів отримати гаряче харчування в період освітнього процесу. Ну, в загальної кількості ми десь харчували до 600 учнів.
Ще тоді діти були задоволені стравами, що готували для них у школі.
Ну, мені все подобається, особливо гречка, тому що це, можна сказати, моя улюблена страва. Ну, ще подобається, коли нам котлети дають, тефтелі, капусту. Ну, взагалі мені все подобається, окрім риби.
Щоб годувати школярів збалансовано та корисно, освітяни постійно модернізовували свою кухню та вдосконалювали навички кухарів. Перед повномасштабним вторгненням встигли запровадити харчування за рецептами сучасного українського кухаря.
Була смачна випічка. Останнім часом ми впроваджували меню Клопотенка, брали батьківські збори і устраювали дегустації для батьків, ну, для того, щоб вони розуміли, яким чином за новими нормами будуть харчуватися їх діти. Ну, батькам подобалося, але треба було перебудуватися.
Зараз діти навчаються віддалено, і поки кухня не працює, колектив закладу готується до нового перевтілення, нового обладнання та нових страв для дітей.
Ну, а зараз чекаємо на нову перебудову, тобто ми в проєкті «Фабрика кухня». Ну, сподіваємося на нашу велику перемогу, чекаємо наших дітей. Ну і зараз будемо створювати для цього всі умови.
Капітальний ремонт харчоблоку у ліцеї – один із 67 проєктів, що внесені до екосистеми DREAM. Туди завантажується інформація про відновлення зруйнованих об'єктів та будівництво нових. І всі бажаючі в відкритому доступі можуть відслідковувати кожен етап реалізації, розповів заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський.
Управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради тісно співпрацює з екосистемою DREAM, куди вносить буквально всі проєкти, які у нас є в наявності, які в майбутньому будуть реалізовуватися у нашій громаді. Завдячуючи цій системі, все відбувається прозоро, і ми сподіваємося до залучення не тільки коштів нашої держави, а й інвестицій інших держав-донорів.
Наразі Лозівська громада в лідерах Харківщини за кількістю опублікованих проєктів в державній цифровій екосистемі DREAM.